В активі вихованців з ДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» та вихованців освітянської ДЮСШ дев'ять перших місць: Свідрик Михайло, Назар Зубко, Яремчук Іван, Балабан Орест, Крицак Ігор, Лисевич Ернст, Остапюк Іван, серед дівчат Балацько Марія, Кипешук Богданна. Другі місця вибороли Лайщук Андрій, Засідко Володимир, Максимко Василь, Павлишин Константин, Бринзей Владислав. Серед дівчат Бариляк Людмила, Нагорняк Оксана. Треті місця вибороли Цифердюк Остап, Заровецький Богдан. Серед дівчат Мельник Ірина. Змагання є відбірковими на чемпіонат України з дзюдо, який планується провести в місті Черкаси. Слід зазначити, що четверо кращих спортсменів цього віку приймали участь у складі збірної області на міжнародному турнірі з дзюдо в місті Ужгород третього-п'ятого жовтня цього року. Алла Бегеба виборола золоту медаль у ваговій категорії до сорока кілограмів та два почесних п'ятих місця привезли додому Оксана Гуш та Іван Пилип'як.